Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо боул з куркою та рисом. Я взагалі думав, що боул — це азійське щось, таке слово боул. Насправді ні, це англійське слово і означає воно просто велику миску, таку огромну лахань. Як я зрозумів, то боул — це молода страва, вона з'явилася завдяки інстаграм-інфлюєнсерам. Тобто його фішка — це вона дуже корисна і що воно подається не перемішано і дуже підходить для того, щоб інстаграм-фоточки робити. І взагалі боул не обов'язково повинен бути азійським, тобто може бути мексиканський боул або український. Якщо ви знаєте щось цікаве про боул, то пишіть в коментарі. Основа цього блюда – це рис. Тобто його буде небагато, але ми його повинні правильно зварити. І варимо ми його саме так, як для суші. Тобто я не дуже сильно люблю ці грамовки, але тут треба зварити правильно, як для суші. Беремо рис і засипаємо. Після цього нам треба його дуже добре промити. п'ять-шість разів. Тобто вода повинна бути прозора. Давайте робити заправку для нашого риса. Нам для цього треба. Беремо плюс-мінус п'ятдесят грамів уксусу, в нього додаємо сорок грамів цукру та п'ять грамів солі і розмішуємо. Який саме рис треба брати? Насправді беріть який завгодно, бо це не суші. Беріть або круглий, або довгий, який вам буде смачніший. А якщо ви це дивитесь зранку, ви можете подивитися ось тут чи ось тут про сніданок. Як будемо варити рис? Накриваємо його кришкою і ставимо на великий вогонь, щоб він закипів. Після цього ставимо найменший вогонь, що в нас є, і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Після цього відкриваємо кришку, кладемо рушник і закриваємо. Рушник вбере в себе зайву вологу. А пропорції рису: одна склянка рису, одна склянка води. А далі зробимо маринад для нашої курки. Нам для цього треба часник, гірчиця, олівкова олія, сіль та перець. І змащуємо нашу курку. Ну а наше м'ясо відправляємо в духовку двісті градусів до готовності. Друзі, скоро роковини повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. І багатьох, як і мене, це пускає якусь емоційну яму. І щоб з цим якось боротися, я пропоную вам задонатити на довгі руки ТРО. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. І давайте нашинкуємо наші овочі. Наші томати ми ріжемо навпіл.
Цибулю шинкуємо тоненько-тоненько, бо ми її будемо маринувати в оцеті. Айсберг ріжемо як звичайну капусту, но не забувайте, ви можете його замінити спокійно на пекінську капусту. Авокадо. Як його треба чистити? Ріжемо навпіл. Я сподіваюся, що в мене це вийде, бо іншого авокадо в мене нема.
Oh my God! Wow!
Ну а авокадо ріжемо навпіл і просто шматочками. І можете прямо зараз спуститися донизу, поставити лайк і написати в коментарях, взагалі ви готуєте собі боули чи заказуєте собі боули тільки з доставкою.
As you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my
Ну ось наш боул і готовий, тому давайте пробувати і куштувати. Почнемо ми з рису.
will choose to stay through all the pain.
Рілі не вистачає Філадельфії і червоної риби. Прикольно. М. М'ясо. М. Трошки солодко, трошки відчувається гірчиця. Прикольно. Ну, айсберг — це просто зелень. Нейтральна, дуже смачна. Чері.
М. Маринована цибулька. А потім так рисом. М. І потім ще м'ясо. Це дуже смачно. Ну дивіться, тут є і білки, і жири, і вуглеводи, і клітчатка. До речі, жири – це резерв енергії нашого організму. Тільки чомусь я зранку цей резерв не відчуваю взагалі. А в мене того резерву, дай Боже. Тут все прикольно, яскраве, не дуже запарне і дуже смачно. До речі, пишіть в коментарі ваш раціон, будемо поширювати наші фітоняшечські раціони. Ну я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong.